Доброго ранку, рідний наш дім. Доброго ранку дітям усім. Доброго ранку сонечку ясному. Доброго ранку садочку прекрасному.
Сьогодні до нас завітали горобчики і принесли нам гарну хустинку, з якою ми будемо робити вправи. Цю хустинку я візьму, з нею вправу я зроблю. Буду фізкультурою займатись і сил набиратись.
Комплекс вправ «Гарна хустинка». Перша вправа – покажемо хустинку. Ноги ставимо на ширині плечей, ручки з хустинкою опущені вниз. Хустинку тримаємо з обох боків за кінчики. Раз. Прямі руки з хустинкою піднімаємо вперед перед собою. Два. Опустили руки з хустинкою вниз. Три. Знову піднімаємо прямі руки з хустинкою вперед перед собою. Чотири. Руки з хустинкою опускаємо вниз. Раз, два, три, чотири. Закінчили вправу. Цю вправу виконуємо чотири-шість разів. Наступна вправа – хустинка літає. Ноги ставимо на ширині плечей, руки з хустинкою опущені вниз. Раз. Нахиляємо тулуб вперед. Ручками з хустинкою робимо взмах перед собою і тягнемось до підлоги. Два. Стали рівно. Руки з хустинкою опускаємо вниз. Три. Нахиляємо тулуб вперед. Ручками з хустинкою робимо взмах перед собою і тягнемось до підлоги. Чотири. Стали рівно. Раз, два, три, чотири. Закінчили вправу. Цю вправу виконуємо чотири-шість разів. Вправа сховаємось за хустинку. Ніжки злегка розставляємо, руки з хустинкою опущені вниз. Раз. Присідаємо. Прямі руки з хустинкою витягуємо вперед. Обличчя ховаємо за хустинкою, наче ховаємось. Два. Встали. Руки з хустинкою опускаємо вниз. Три. Знову присіли. Прямі руки з хустинкою витягнули вперед. Заховали обличчя за хустинкою. Чотири. Встали. Руки з хустинкою опускаємо вниз. Раз, два, три, чотири. Закінчили вправу. Цю вправу виконуємо чотири-шість разів. Вправа пострибаємо навколо хустинки. Хустинку кладемо на підлогу, ноги ставимо разом, руки ставимо на пояс. Стрибаємо навколо хустинки спочатку в одну сторону, потім стрибаємо в іншу сторону навколо хустинки.
Молодці, закінчили вправу.
Горобчики приготували для нас цікаву вправу. Давайте разом з вами і разом з горобчиками її виконаємо.
Виконуємо підлізання під мотузку з положення на колінах, спираючись кистями рук об підлогу. Мотузка піднята на висоту тридцять-сорок сантиметрів від підлоги. Слідкуємо за тим, щоб дитина не зачіпала мотузку. Вдома мотузку або будь-який шнур можна натягнути між двома стільчиками. Цю вправу повторюємо декілька разів. Удосконалюємо вправу кочення м'яча дорослому або братику чи сестричці. Цю вправу повторюємо декілька разів. Та закріпляємо вправу перестрибування на обох ногах через мотузку. В кінці фізкультурного заняття разом з горобчиками робимо вправу на дихання. Подмухаємо на хустинку. Носиком вдихаємо, ротиком видихаємо. Видихаючи, дмухаємо на хустинку. Закінчили вправу.
Молодці, малята, гарно фізкультурою займались. Здоров'я добре майте, дружбу з спортом не втрачайте. Горобчикам на прощання помахайте та на наступне заняття чекайте.